Раз, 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 це все харбас. Я співаю про ананас. Раз, два, три, чотири, п'ять. В ананас йдеш опять. Три, чотири, вісім, нуль. Ананас до тебе прийшов. Три, чотири, вісім, два. Ананас кличе тебе. Ананас. Ананас, іди. Ананас. Ананас, іди. Ананас. В ананас іди. Ананас. В ананас. Я закінчив п'ятий клас. Я закінчив п'ятий клас. Ти йдеш в ананас. І замість пива випив квас. І ти йдеш в ананас. Мені попав осколок в око, ти йдеш в ананас. Ця пісня не про нас, бо вона про ананас. Квінка, квінка, слоумо, в ананас.